У чому різниця вікон А та Б класу? Основними ланками віконної конструкції відповідають товщина зовнішньої стінки та зварний шов. Товщина зовнішньої стінки А класу три міліметри, Б класу два і вісім міліметра. Допустиме відхилення нуль цілих дві десятих міліметра. Наразі ринок віконних конструкцій удосконалюється і одним із головних чинників є енергозбереження. А це означає, що ті вікна, які виготовлялися раніше, не відповідають теперішнім нормам якості, і далеко не кожна компанія дотримується всіх європейських норм. Тоді як зрозуміти, кому можна довіряти? Відповідь очевидна – компаніям, які є флагманами, адже у такому випадку приїжджають технологи та перевіряють, чи дотримані всі європейські стандарти. Проте ми вікна Perfect, незважаючи на широку появу віконних профілів класу С, по сьогоднішній день не ввели жодної з систем нижче класу А і Б. Адже ми є офіційними представниками VEKA, дотримуємося всіх європейських стандартів. В той час виробники українських профілів обходяться і не надають великого значення. І в результаті товщина зовнішньої стінки не більше два-два і два міліметри. Що стосується зварних швів, компанія VEKA провели дослідження. Таким чином, випробування міцності кутів вікна пройшли в класі А на сто відсотків, в класі Б на вісімдесят відсотків, зразок в класі С дав тріщину у чотирьох спробах із десяти. На перший погляд різниця не суттєва, проте дослідження свідчать, що навіть кілька міліметрів зіграють суттєву роль у подальшій експлуатації конструкції. Якщо хочете дізнатися більше корисної інформації, слідкуйте за нашими оновленнями.